Друзі, вітаю! Сьогодні розповім вам про свій саморобний інкубатор. Цей інкубатор я зібрав 4 роки тому. За цей час у ньому пройшло приблизно пару десятків інкубацій і побачили світ кілька сотень перепелят і курчат. Ну і взагалі він і зараз в абсолютно робочому і досить пристойному вигляді. Це вже третій мій саморобний інкубатор. Два перші мали дещо іншу конструкцію, але теж і зараз вони в абсолютно робочому стані. Перед тим, як робити інкубатор своїми руками, я хотів придбати готовий заводський. Але всі інкубатори, які я зміг знайти, були або принципово неправильно сконструйовані, або мали абсолютно неадекватну ціну. Конструкція інкубатора. Перечитавши купу літератури і передивившись багато роликів, я зрозумів для себе кілька критеріїв, яким повинен відповідати нормальний інкубатор у наших умовах. Перш за все, він повинен мати можливість працювати як від мережі, так і від акумулятора. По-друге, інкубатор повинен бути двокамерний. Перша камера – це та, де відбувається нагрів повітря, друга камера, у якій безпосередньо знаходяться інкубаційні яйця. Третє – це те, що всі комплектуючі повинні бути недорогими і широко розповсюдженими. Тобто при виході з ладу любої деталі її можна було б дешево і швидко замінити. Перш за все, з пінопласту був зроблений корпус. Пінопласт брався не екструдований, а звичайний, через те, що його ціна у кілька разів нижча, а показники теплопроводності практично однакові. Склеювався пінопласт акриловими рідкими цвяхами. По фактично одержаному пінопластовому ящику, по його розмірам вирізаємо корпус із меблевого ламінованого ДСП. Це без проблем вам зроблять у любій меблевій майстерні. Скріплюємо корпус меблевими конфірматами. Вставляємо у нього пінопластовий ящик, попередньо нанесши всередину той же самий акриловий клей. І усе. Жорсткий монолітний каркас у нас готовий. Зсередини все, що можливо, обклеюємо фольгірованим утеплювачем. Знову на ті ж самі акрилові рідкі цвяхи. Тепер робимо першу камеру нашого інкубатора. Каркас рейки 40 на 20 мм. Зверху встановлюємо кулери від комп'ютера.
Під ними автомобільні лампочки, які служитимуть нашим гріючим елементом. Кулери забирають повітря з другої камери, в якій знаходяться інкубаційні яйця, проганяють це повітря мимо гарячих лампочок, і уже нагріте повітря повертається назад в камеру з інкубаційними яйцями. При цьому також відбувається вентиляція інкубатора через отвори у його дні і кришці. На дні інкубатора стоять лотки з водою. Прикриваючи їх кришками, можна зменшувати площу випаровування води і тим самим знижувати вологість. Лоток для яєць складається з двох частин – самого лотка і пересувної рамки, з допомогою якої перегортаються яйця. У мене вони обертаються приблизно на 120 градусів. Цього абсолютно достатньо. І це у тому випадку, коли яйця курячі. Якщо яйця перепелячі, то вони будуть обертатися більше, ніж на 180 градусів. Система електрообладнання 12-вольтова. Терморегулятор найпростіший, ціною близько 100 гривень. Уже 4 роки працює без проблем. Корпус терморегулятора – мильниця. Перетворювання 220 вольт з розетки у потрібні нам 12 вольт відбувається за допомогою блока живлення на 30 А. Блок живлення – це найдорожчий з компонентів інкубатора. Його ціна в Україні зараз 400-500 гривень. По великому рахунку 30 А або 360 Вт для такого інкубатора – це потужність, дуже з великим запасом. Максимальне споживання інкубатора менше 100 Вт. Але я поставив цей блок живлення просто тому, що він у мене вже був. При відключенні світла звичайне автомобільне реле перемикає інкубатор на живлення від 12-вольтового акумулятора. Реле звичайне, дешеве з автомагазину, але так як розраховане воно на значно більші струми, то ніяких проблем з ним ніколи не виникало. Сподіваюсь, ніколи й не виникне. Навіть такого акумулятора від авто вистачить на кілька годин роботи інкубатора. Але треба пам'ятати, що автомобільні акумулятори в принципі не розраховані на такий режим роботи, тому дуже рекомендую використовувати або літій-залізофосфатні акумулятори, або хоча б два автомобільних подібної ємності, з'єднаних паралельно. Для того, щоб реле терморегулятора спрацьовувало не так часто і не було стрибків температури, додатково встановлено два патрони з цоколем Е14 для лампочок на 220 вольт від холодильника. Ці лампочки працюють постійно, підтримуючи потрібну температуру в інкубаторі. А уже 12-вольтові автомобільні лампочки вмикаються через реле терморегулятора лише час від часу, коригуючи цю температуру.
В залежності від кількості яєць в інкубаторі можна ввімкнути або одну, або дві лампочки з холодильника. У останні дні інкубації, коли яйця вже саме активно виділяють тепло, ми ці лампочки вимикаємо. Так як в процесі інкубації вода активно випаровується з лотків, то для того, щоб можна було туди її доливати, не відкриваючи при цьому весь інкубатор, в нижній частині є спеціальний лючок. Через нього можемо достати лоток, долити воду, поставити його на місце. Середній вихід, що курчат, що перепелят у цьому інкубаторі у мене завжди був приблизно 80-90%. Ну, я взагалі не дуже вірю, коли дехто розповідає, що у нього вихід 100%. Якщо буде цікаво, можу розповісти про нюанси інкубації в домашніх умовах, температуру, вологість, вентиляцію, ну, в незалежності від того, який у вас є інкубатор. А також про те, як я вирощую курчат і перепелят з першого дня після їх народження, які породи можу порекомендувати, а які не рекомендуватиму точно. Якщо виникли якісь питання, задавайте в коментарях. Підписуйтесь на канал. Всім здоров'я і мирного неба. На все добре.